Вітаю всіх глядачів нашого каналу. В цей чудовий сонячний зимовий день ми вирушили в село Джурків, щоб оглянути недорогий і хороший будинок разом з земельною ділянкою, який підійде для справжніх господарів, тим, хто любить займатися сільським господарством і мріє жити на своїй землі. Ми знаходимося в Івано-Франківській області, Коломийському районі, як говорилося раніше, в селі Джурків. Про навколишню місцевість і інфраструктуру, яка є в селі, розповім в кінці відео. А зараз почнімо огляд. Господарство знаходиться по центральній асфальтованій дорозі. Все подвір'я огороджено дерев'яним парканом, який зверху захищений дашком з оцинкованої бляхи. Ворота і хвіртка масивні, дерев'яні. Заходимо на подвір'я. Тут все чисто і немає нічого лишнього. Біля будинку все забетоновано. Зразу можемо бачити криницю, в якій є питна вода. Також на подвір'ї є багато господарських споруд. Почнімо з будинку. Він великий, побудований з дерева, стіни товсті і теплі. Фасад виконаний з дерева і він в гарному стані. Будинок накритий якісною оцинкованою бляхою. До будинку проведено світло 3 фази і газ, який також є в господарських будівлях. По правій стороні від будинку є літня кухня і невеликий гараж. Ще на подвір'ї є цегляна стайня, стодола, майстерня і пивниця. Оглянемо будинок навколо. Збоку є хвіртка, через яку можемо заходити в господарську зону. Будинок з цієї сторони обшитий дошкою. Фронтони гарно закриті бляхою. З цієї сторони є вуличний туалет, курник, дровітня і місце для зберігання деревини. Тут можна організувати навіть невелику пилораму. Половина будинку побудована з цегли і утеплена пінопластом. Ззаду він поштукатурений і пофарбований. Також прибудована частина стягнута стяжками для надійності.
Ділянку подивимося пізніше. Зараз оглянемо будинок всередині. Вхідні двері подвійні, дерев'яні, в дуже доброму стані. Заходимо всередину, потрапляємо в коридор, з якого можна увійти в другу половину будинку і в дві кімнати. Підлога і стіни в доброму стані. Міжкімнатні двері також нормально виглядають. Заходимо в першу кімнату праворуч. Це вітальня. Підлоги тут хороші. В кімнаті чистенько і охайно. Стіни і стеля мащені глиною. В цій кімнаті є три дерев'яних вікна. Заходимо в другу кімнату. Стіни і стеля мащені глиною. Підлога добра, потрібно пофарбувати. Справа в кутку стоїть велика піч, до неї проведений газ. Піч має лежанку, на якій можна відпочивати. Висота до стелі біля 2,5 метрів. Заходимо в наступну кімнату. Ця частина будинку цегляна. В цій кімнаті також стоїть піч, до якої проведений газ. Зараз ми повернулися в коридор. Звідси можна увійти в другу половину будинку. Тут є невелика кладовка і ще одна кімната. Підлога ще нормальна. Штукатурка в нормальному стані. Але в місцях з'єднання двох частин будинку є тріщини. Також з цієї кімнати є вихід на вулицю і ще одна невелика кімната, яка може бути як санвузол. Виходимо з будинку. Зразу по лівій стороні біля будинку є хороша пивниця, в якій достатньо місця для зберігання різних продуктів для всієї сім'ї.
По правій стороні є дві літні кухні, ванна кімната і невеликий гараж. Зараз швиденько все оглянемо. Це перша кухня. Сюди проведений газ і на підлозі залита стяжка. Заходимо в друге приміщення. Потрапляємо в коридор. Прямо є ванна кімната. На підлозі лежить плитка і є злив води. Справа є велика піч для обігріву, до якої проведено газ. А по лівій стороні є ванна. Ще тут є додатковий вихід газової труби. Тепер оглянемо кімнату. Вона досить велика. Тут теж стоїть піч з варильною поверхнею, до неї проведено газ. Стіни і стеля мащені глиною і ще нормально виглядають. А ось підлога тут потребує заміни. Ще тут є невисокий гараж або складське приміщення. Тепер оглянемо стайню, стодолу, майстерню і інші приміщення. Сама будівля цегляна, накрита хорошою керамічною черепицею, в доброму стані. Перша на черзі у нас стайня. Звичайно, тут потрібно навести порядок, але сама будівля дуже хороша. Дальше йде стодола. Вона велика і тут є багато місця для сіна. На додачу до неї на ділянці є ще одна стодола, яку покажу вам пізніше. Дальше йде майстерня. Минулий господар любив працювати з деревом. Біля майстерні є електричний щиток, а правіше вхід в наступне приміщення, де тримали і мололи зерно для тварин. Також звідси можна увійти в курники. Збоку є ще одна господарська будівля, яку можна якось використати. Ось такі будівлі, але це ще не все. Зараз детальніше оглянемо саму земельну ділянку. З основного подвір'я є вихід в зону саду і городу. Тут є металеві ворота і хвіртка. Вийшовши на задню частину ділянки, можемо зразу звернути увагу на масивну опору для винограду. Вона виконана з міцного металу.
Також звернемо увагу на будівлю навпроти. Це велика дерев'яна стодола. Господарська зона від городу відділена огорожею зі сітки. Це город, який належить до цього будинку. Земля тут родюча, щедро радуватиме урожаєм всю родину. Також збоку від стайні й господарських будівель є вільна територія, на якій росте декілька дерев і різних кущів. За бажанням тут можна висадити молодий сад. Більшість плодових дерев ростуть з цієї сторони, яку ми вже раніше бачили. Земельна ділянка немаленька, всього землі тут 47 соток. Вона приватизована. Додатково в селі є загальний випас, який знадобиться бажаючим утримувати велику рогату худобу. На ділянці є все необхідне для гарних працьовитих господарів. Ще з цікавого, в кінці села Джурків є великий і чистий ставок, біля якого можна відпочивати і рибалити, чим місцеві жителі охоче і користуються. Стосовно розташування і роботи, в селі є птахофабрика по вирощуванню бройлерів, на якій за можливістю можна знайти роботу. Також кожен день в селі їздить автобус в Коломию на завод «Леоні», на якому кожен бажаючий зможе працювати і заробляти кошти. Також в селі їздять рейсові автобуси до міста. Село знаходиться 20 км від міста Коломия або 30 км по нормальній асфальтованій дорозі. До селища міського типу Гвіздець 12 км. В центрі села Джурків є гімназія, медпункт, сільрада, продуктові магазини. Ціна цього господарства 9 тисяч доларів. Номер телефону власників є в описі до відео. Також, якщо когось цікавить нерухомість в Карпатах або на Прикарпатті, чи допомога в купівлі або продажі нерухомості, телефонуйте. Наш контактний номер телефону також є в описі до відео. Кому сподобалося відео, не забудьте оцінити його вподобайкою і коментарем, а канал підпискою. Всім дякую за перегляд.